Так, вітаю ще раз, шановні глядачі. Перепрошуємо за технічний збій, оскільки вимкнули світло, в нас пропав інтернет, тому ми вимушені були підключатися знову, і це зайняло тривалий час. Тому одразу від, роз, так, якби розкажу вам про те, що питання, які ви писали у коментарях під даною трансляцією, вони, на жаль, не збереглися. Відтак, у мене до вас дуже велике прохання. Напишіть, будь ласка, ваші питання під даною трансляцією, і ми обов'язково на них дамо відповіді. Зараз ми продовжимо відповідати на питання, які нам задавали глядачі раніше, а в подальшому, відповідно, якщо будуть питання, також спробуємо надати відповідь і на них. Отож, скажіть мені, будь ласка, чи все добре, чи мене чути і чи ви мене бачите, щоб ми могли продовжити наш ефір. Поставте якісь лайки, плюсики, чи напишіть нам під даною трансляцією. Так, так, дійсно, бачать. Отож, ми зупинилися на питанні, яке нам задала глядачка Людмила Лозова. Я іще раз, відповідно, процитую це питання і дам на нього відповідь. Отож, пані Людмила написала: «Доброго вечора, я державний службовець, вийшла на пенсію першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. При нарахуванні пенсії були враховані лише оклад, вислуга і ранг. Чому пенсійний фонд на сьогодні не враховує всі види оплати праці, з якої сплачено єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, довідка О К п'ять? Чи правомірно це?» Так, Людмила, дякую за питання, доброго вечора теж. Що я вам можу сказати, що починаючи із дві тисячі двадцять четвертого року, при нарахуванні пенсії державного службовця враховується лише посадовий оклад, оклад е, за надбавка за ранг і надбавка за вислугу. Інші види оплати, з якого, відповідно, було сплачено єдиний соціальний внесок, вони не враховуються для обчислення вашої пенсії. Тобто, якщо раніше, так, якби при призначенні пенсії ви потрібно було надати довідку за посадою, а також, відповідно, довідку за шістдесят календарних місяців відносно всіх видів оплат, з, з яких обчислювалася заробітня плата, то на сьогоднішній день у зв'язку із змінами в законодавстві уже не вимагають довідку за шістдесят місяців і, відповідно, при призначенні пенсії враховують лише довідку за посадою, до складу якої включено посадовий оклад, надбавку за вислугу та надбавку за ранг. Чи правомірно це? Знову ж таки, враховуючи, що ці зміни тільки відбулися, практики іще судової немає, але на наше переконання, тут є всі підстави для того, щоб звертатися до суду і, відповідно, спробувати в судовому порядку все ж таки добитися призначення пенсії, саме в тому числі і зарахування ось всіх видів оплат, з яких оплати заробітної плати, з яких сплачувалися єдиний соціальний внесок. Тому, відповідно, зверніться, ми можемо прорахувати, так, якби в будь-якому випадку провести аудит вашої пенсії, можливо, більш детальніше розібрати вашу ситуацію, задати вам іще якісь уточнюючі питання і відповісти на ваші питання, і далі вирішити питання з приводу подальших дій для того, щоб все ж таки добитися справедливого розміру вашої пенсії. Так, далі. Наступне питання нам задав Віктор Продан. Чому ви не згадуєте статтю тридцять сім закону тридцять сім двадцять три, в кого є більше двадцяти років державної служби? Так, дякую, Віктор, за питання. Відповідно, нагадаю для глядачів, що закон тридцять сім двадцять три – це мається на увазі закон України про державну службу саме від дев'яносто третього року, від шістнадцятого грудня. Однак на сьогоднішній день діюча редакція закону про державну службу, якою, яку застосовує, зокрема, Пенсійний фонд при призначенні пенсії, це закон вісімсот вісімдесят дев'ять від десятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Він набрав свою чинність саме із першого травня дві тисячі шістнадцятого року і на сьогоднішній день перехідними положеннями і прикінцевими положеннями даного вісімсот вісімдесят дев'ятого закону було збережено право на призначення пенсії відповідно до статті тридцять сім закону тридцять сім двадцять три для тих осіб, які на день набрання чинності даного закону, тобто станом на перше травня дві тисячі шістнадцятого року, мали не менше двадцяти років стажу, які, е, віднес-, на посадах, які віднесені до саме категорії посад державної служби.
Тому, відповідно, е, якщо у вас, е, якщо у вас є двадцять років, відповідно, стажу державного службовця, але, відповідно, станом на перше травня дві тисячі шістнадцятого року ви вже не працювали, і на сьогоднішній день, знову ж таки, не працюєте, то е, пам'ятайте, що ви теж маєте право на призначення пенсії е, державного службовця за умови досягнення шістдесяти двох років. Е, тому, відповідно, якщо необхідна вам більш детальна консультація з даного питання, з питань призначення пенсії держслужбовця, звертайтесь, маємо досвід в даних питаннях, якби, тому можемо допомогти і вам за необхідності. Будемо раді. Пишіть, телефонуйте. Так, наступне питання задала нам Тетяна Пилипяк. Питання звучить наступним чином. У дві тисячі двадцять другому році оформлена на пенсію. Добавили сто гривень, стаж сорок два роки, але я працюю. Повинні провести доплату індексацію чи ні? Так, пані Тетяна, дякую за питання. Хочу, як зрозуміла, так, якби виходячи з вашого питання, вам була призначена пенсія за віком і у дві тисячі двадцять третьому році, а також у дві тисячі двадцять четвертому році пенсійним фондом була проведена індексація вашої пенсії. Однак пенсія збільшена всього в дві тисячі двадцять третьому, а також в дві тисячі двадцять четвертому році всього на сто гривень кожного року, тобто в загальній сумі на двісті гривень. Чи правомірно це? Ні, неправомірно, тому що, відповідно, при перерахунку вашої пенсії згідно індексацій, які були встановлені постановами Кабінету міністрів як у дві тисячі двадцять третьому році, так і в дві тисячі двадцять четвертому році, ваша пенсія мала бути збільшена, тобто проіндексована у дві тисячі двадцять третьому році на дев'ятнадцять і сім відсотків, а в дві тисячі двадцять четвертому році на майже вісім відсотків, на сім дев'яносто шість. Відповідно, однак, пенсійний фонд, вважаючи, що ваша пенсія іще не встигла застаріти, він, відповідно, індексує вашу пенсію лише на сто гривень. Чому? Тому що ваша пенсія при призначенні в дві тисячі двадцять другому році, от показник середньої заробітної плати, який індексується, зокрема, вам треба теж зрозуміти, що індексується не вся пенсія, а саме індексується лише один із складових вашої формули обчислення вашої пенсії, тобто показник середньої заробітної плати. Так от, середня заробітна плата, цей показник, який був врахований при обчисленні вашої пенсії у дві тисячі двадцять другому році, він був взятий за три останні роки, тобто за двадцять перший, двадцятий і дев'ятнадцятий. І, відповідно, в даному випадку ваша показник, він був на рівні дев'ять тисяч сто вісімнадцять гривень. Пенсійний фонд же ж у дві тисячі двадцять третьому році він індексує показник середньої заробітної плати, який становить сім тисяч чотириста п'ять гривень. Відповідно, в дві тисячі двадцять четвертому році показник, який індексується, це сім тисяч дев'ятсот дев'яносто, проіндексований, це сім тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири гривні. Відповідно, враховуючи, що показник середньої заробітної плати, який врахований при обчисленні вашої пенсії, він більше, ніж показник, який, е, якби в результаті проіндексований пенсійним фондом, то пенсійний фонд додає тільки по сто гривень. Однак це є незаконне, і в судовому порядку ви можете добитися, щоб ваша пенсія вона була проіндексована в повному обсязі. Тобто, відповідно, щоб показник середньої заробітної плати, який був, е, якби взятий при обчисленні вашої пенсії, саме він був проіндексований у дві тисячі двадцять третьому році на дев'ятнадцять і сім відсотків і в дві тисячі двадцять четвертому році на сім цілих дев'яносто шість відсотків. Це можна добитися виключно в судовому порядку. На сьогоднішній день ми маємо вже позитивний досвід і, відповідно, напрацювання е, у судовій практиці даного питання, і наші клієнти вже отримують також пенсію, яка проіндексована в повному обсязі. Тому якщо ви ще не почали цей процес, то я рекомендую вам звернутися саме до адвоката, до фахівця, який допоможе вам це зробити. Повірте, чим швидше ви це зробите, тим швидше ваша пенсія збільшиться і тим швидше ви, відповідно, подолаєте оце свавілля зі сторони пенсійного фонду. Так, е, наступне питання, воно дуже схоже за, е, до попереднього питання, яке задавала нам Тетяна Пилипяк, але його задала Віолета Максименко-Саутикова. І питання наступне, що стаж роботи сорок три роки, вийшла на пенсію в дві тисячі двадцять другому році, індексація сто гривень. Правомірно чи ні? Ні, відповідно, як уже я тільки що відповідала на попереднє питання, це неправильний розмір індексації, тому ви маєте всі підстави для того, щоб в судовому порядку збільшити свою пенсію, визнавши дії пенсійного фонду щодо проведення вам індексації неправомірними і зобов'язати пенсійний фонд провести перерахунок вашої пенсії, збільшивши показник середньої заробітної плати, який, ем, проіндексувавши, точніше, показник середньої заробітної плати, який врахований при обчисленні вашої пенсії, на коефіцієнт збільшення у дві тисячі двадцять третьому році на дев'ятнадцять і сім відсотків, у дві тисячі двадцять четвертому році на сім цілих дев'яносто шість відсотків. Тому ще раз повторюсь, звертайтесь на сьогоднішній день, ем, це дійсно можливо збільшити пенсію. І враховуючи, що на сьогоднішній день треба враховувати ту обставину, що строк звернення до суду в пенсійних питаннях, що часто зараз роблять суди, вони застосовують шість місяців з моменту, коли якби особа мала дізнатися про порушення свого права, відповідно, на виплату не в повному обсязі пенсії. Тому суди дуже часто ось застосовують оці шість місяців і не завжди якби навіть вдається добитися того, щоб перерахунок був проведений саме там із двадцять третього, двадцять другого чи двадцять першого року. Знову ж таки, тут потрібен фахівець для того, щоб добитися все ж таки перерахунку пенсії правильно, щоб знову ж таки пенсійний фонд правильно обчислив на виконання рішення суду потім вашу пенсію і щоб знову ж таки не було ніяких порушень е, і проконтролювати, щоб все було правильно зроблено і ви досягнули, е, зокрема, бажаного результату на справедливу пенсію. Тому, е, відповідно, ось всі питання, які нам задавали наші глядачі. Зараз ми перевіримо, чи є питання у нас від наших глядачів. Так, я бачу, що є питання. Задав нам Олександр К. Скільки коштує аудит, як ви кажете, пенсії? Так, доброго дня, Олександр. Так. Доброго дня, Олександр. Дякую за ваше питання, відповідно. Вартість послуг з приводу проведення аудиту. Якщо, відповідно, ви, по-перше, давайте почну так, що для того, щоб ми провели розрахунок вашої пенсії, так званий аудит, нам потрібно наступний перелік документів. Це протокол призначення пенсії зі всіма додатками на сьогоднішню дату, тобто на дату, коли ви будете його отримувати в пенсійному фонді. Це ви зможете або ж отримати в паперовому вигляді, безпосередньо відвідавши будь-яке відділення пенсійного фонду, або ж цей протокол можна завантажити із електронного кабінету на веб-порталі пенсійного фонду, відповідно, і надіслати нам. І другий документ, який теж обов'язковий для проведення розрахунку вашої пенсії, це довідка О К п'ять. Відповідно, цю довідку О К п'ять теж можна отримати в паперовому вигляді безпосередньо в пенсійному фонді, або ж е, завантажити її знову ж таки з особистого кабінету на веб-порталі пенсійного фонду, або ж скориставшися е, дією, додатком Дія і сформувати цю довідку О К п'ять через Дію. Так от, якщо ви надаєте нам ці документи, зокрема довідку форми О К п'ять в паперовому вигляді, то вартість розрахунку коштує тисячу шістсот гривень. Якщо ж ви формуєте довідку О К п'ять через додаток Дію або через веб-портал Пенсійного фонду, і, відповідно, надсилаєте нам цю довідку у пі ді еф форматі, то в даному випадку вартість розрахунку буде коштувати тисячу гривень. Тому звертайтесь за необхідності. Наші спеціалісти обов'язково е, зроблять розрахунок і вашої пенсії, якщо у вас є сумніви у правильності її обчислення. Так. Далі е, задав, задав нам питання Олег е, Літва. Питання звучить наступним чином. Чи можливо оформити пільгову пенсію раніше, ніж п'ятдесят п'ять років, якщо стаж вже є? Та, так, Олег, дивіться, якщо ви, відповідно, працювали там по списку один, то ви маєте право навіть за наявності необхідного стажу вийти на пенсію і в п'ятдесят років. Тому е, все залежить від обставин вашої справи, тобто де працювали ви, ким працювали, який це пільгова, пільговий стаж. Якщо, звичайно, е, ви, у вас стаж пільговий по списку номер два, то е, в даному випадку раніше вийти, ніж п'ятдесят п'ять років, на жаль, немає е, можливості, тільки п'ятдесят п'ять. Е, так, але знову ж таки, треба розбиратися, тому е, зателефонуйте нам е, за номерами, які будуть під даною трансляцією. Наші консу-, наші спеціалісти більш детальніше проконсультують вас і е, за необхідності, знову ж таки, можемо надати вже більш фахову консультацію нашого адвоката. І в даному випадку розберемося, чи маєте ви право вийти на пенсію раніше, ніж п'ятдесят п'ять років. Так, бачу, що питань більше немає. Отож, дякую всім глядачам, які сьогодні приєдналися до нашого прямого ефіру. Якщо за результатами даного ефіру у вас виникли іще додаткові питання, пам'ятайте, ви завжди їх можете задати нам, написавши коментар під даним відео своє питання. Нам, відповідно, будуть передані ці питання, і при наступних прямих ефірах ми обов'язково надамо відповіді і на ваші питання. Тому жодне ваше питання не залишиться поза увагою. Ми будемо раді допомогти кожному і поборотися за підвищення вашої пенсії. Отож, дякую іще раз всім. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайки, підписуйтесь на нашу сторінку як в Facebook, так і на YouTube каналі, щоб надалі не пропустити наші наступні відео. Чекаємо вас в наступних прямих ефірах. Тому всім гарного і мирного вечора. На все добре, до побачення.